Привіт! Мене звати Ігор, і я психолог-консультант, медіатор, спеціаліст у сфері дитячої психології та сімейної медіації. Моя мета – допомогти людям зрозуміти себе, свої стосунки та створити гармонію в житті. Я працюю з різними запитами – від страху, тривожності чи вигорання до сімейних конфліктів і складнощів у вихованні дітей. У моїй практиці я керуюсь принципами конфіденційності, довіри та індивідуального підходу до кожної людини. Я також спеціалізуюся на роботі з дітьми. Разом з батьками ми допомагаємо їм подолати страхи, труднощі у спілкуванні чи навчанні, а також розкривати їхній потенціал. А батькам я даю практичні інструменти, щоб стати більш впевненими у вихованні. Моє завдання не лише допомогти вам впоратися із труднощами, а й знайти нові шляхи до гармонійного та усвідомленого життя. Консультації я проводжу як очно, так і онлайн, щоб кожен зміг отримати підтримку, незалежно від обставин. Я вірю, що кожна людина заслуговує на щастя та внутрішній спокій. І якщо ви готові зробити перший крок, звертайтеся. Разом ми зможемо знайти найкраще рішення для вашої ситуації.